Ковбаса у відділенні Укрпошти, народ, ви це представляєте? А ви мене питаєте, чого я не хочу відправляти Укрпошти. От тільки що прочитав новину, ось, будь ласка, скрін прикріпляю. Ковбаса тепер буде продаватися на всіх відділеннях Укрпошти. Е, дивіться, нова пошта нічого абсолютно не продає, тільки свої послуги доставляє, да, товари. І все. І в них клієнтів, ну, отбою нема, да? Швидкість доставки. Е, ну, ціна, да, не сама дешева, але швидкість доставки, е, якість обслуговування, вона це все перекриває на цю Укрпошту. Тобто, ну, смисл мені відправляти Укрпошту, якщо там немає абсолютно ніякого сервісу, тільки нова пошта, оце я розумію. Ну, я вважаю, що Укрпошті зробити б е, сервіс такий, як в нової пошти, і тоді в них отбоя б теж не було, так як і в нової пошти, і в новій пошти вони б кусок хороший, кусок долі ринку вони б забрали собі Укрпошті. Але спочатку треба зробити сервіс, швидкість доставку, а не ковбасу продавати. Ну, там і так продається все, що хочеш. Ну, а ковбасу продавати це, ну... Але хтось буде купляти все одно. Особливо в селах, там, де е, магазинів нема, скажімо так.